А зараз до паливного насоса двигуна МАН на автобус. Ось до нього детальки. Так, робимо місце зараз все і будемо. Так, зараз місце підготовимо. Робити, бо багато насосів не вистачає просто місця. Так, акуратненько. Так. Розпилювачі, так, проставки і секція. І все, як обіцяли, показуємо. Так, на пошті цілісність ми завжди перевіряємо. І ось, будь ласка, що в нас є. Так, проставочки новенькі і новенькі розпилювачі. Так. І весь процес роботи все для вас показуємо.
Зараз.
Так, процес роботи пішов.